Доброго раночку. Сьогодні вийшла на город. Усе у нас біле кругом. Ось, як бачите, все біле. Е, більше чотирьох градусів морозу вранці. Хоча вчора я бачила, що буде заморозок у прогнозі по, е, погоди. Але ж у нас вчора вечором пускався дощ, така була мряка. То я не дуже й повірила, що буде заморозок. Ну і перше, що я йду, йду провіряти агротканину, чи знову собачки приходили, чи не приходили. Ні, не приходили. Все стоїть ціле. Ну і слава Богу. Ну і добре. Полуничка вся стоїть біленька, але це не страшно, сонечко вийде і все буде добре. Ось замерзла вода. Бачите, калюшка така, тому що тільки пускаєш воду, то на агроволокні вона стікає перший час, ну, поки намокне, а потім воно вже пропускатиме гарну водичку. Так що я задоволена, що собачки не приходили, ну, ну і добре. Лайфхак від підписників. Ось так кладу каплю. Ось так. Забрала в чоловіка ось гвоздики. Якщо є шиферні, то це взагалі казка. І ось так прибиваємо через каплю. І ось так воно держиться. Просто шикарно. Дякую велике за таку підказку мені. Можливо, ще комусь знадобиться. Так, капля придержує, щоб оце не задиралося. І також, ну, я десь пришпилюю через півтора, півтора метра. Гвоздик від гвоздика.
Ну і сьогодні у нас безвітряна погода була.
То що я подкину я.
І з трьох часов п'ятнадцятої години дня ми почали накривати тепличку. У нас сьогодні прийшло дві помічниці, так що в мене радість.
Тяжело.
Боюся навіть похвалитися, щоб не перехвалити.
Це обрізати надо, блин, ладно.
Я так обрізаю його сразу.
Юра, воно порве пленку, обріж. Ми за три час, за три години встигли її накрити, закріпити і прикопати.
Мира там він десь дірку казав, вже побачив.
Дирку?
Да, зверху. Каже, откуда вона тільки взялася. На тій первій, да.
Ну, у нас вже є чим клеїть, так що заклеїмо.
Ну, він вже зробив і ті даже, на колесику.
На.
Так він скаже, скаже, теплиці всі умнее, умнее, умнее. Скоро так пойдет, да, Юра?
Конечно, умнее, умнее.
Да, вот так вот.
А, ну я пока тут достаю, а тоді, якщо що, я на стол ставлю, вона все одно
Да, вот.
А ти як туди достанеш?
виключена.
Я, я буду потом смотреть тоже, что. Ну, тут
Ну,
пока надо якийсь, конечно, стульчик хорошо бы, чтоб стать меня сюда, наверное.
так може лестницю тоді туди.
Да, я пока стану сюда.
Все одно туди він не достане, треба відтіля якось з тої сторони.
Да, ну хотя бы это. Подожди, сейчас я. Так, ладно. А ну я сейчас сюда стіну, наверное. Принесу пока поставлю.
Та все одно не вийде тобі туди.
Оце саме, саме, саме
Да, це саме важке, оце соєдинить.
середина.
Хоча можна було її утюгом склеїти і все.
Можна було, а потім і, і вот это зверху. Ну так ще важче буде.
Сказав, бо я принесла вместе з пласкогубцями.
Це вже не так критично. Похвастайся.
Я не хвастаюся, показую процес.
Процес.
Угу, так.
Де плоскогубці? Крайок. Плоскогубцями, щоб пальцем не больно було. Можна і пальцями, ну, неприятно. Так, дальше. Стой, пос... Подожди, подожди.
А чого ти не откусуєш оцю штуку?
Люб, потом скусю. Надо бігти за кусачками.
І так уже добрий вечір. Закінчили ми накривати і другу теплицю. Стоїть тепер дві близняшки в нас ось. Ну, майже близняшки. Ця у нас теплиця вища, ця трішки нижча. Е, там мені е, в коментарях писали, чому такі теплиці високі. Зараз зайдемо туди всередину. Ось, ось, ось така тепличка накрита вже. Тепер нам тут буде комфортно працювати.
Чим вища теплиця, тим тепліше у теплиці, довше вихолоняє повітря, яке там нагрівається за весь день.
Ось так стоїть вже наша тепличка. Встигли прикидати. Не встигли тільки ззаді прикидати торець, так як отут.
Закрити, де?
Да, я закрила вже. Так. Ну і покажу. Посадили ми сьогодні мало, тому що займалися. До обіду ми насаджували там внизу у мене полуничку, а тут ми саджали вже з обіду, копали, садили. Ще накопана вже стоїть, завтра будемо саджати отут. Вистачить у мене на чотири, на п'ять рядків фейту. Думаю, вистачить.
Ось так. Сьогодні насаджували тут рядочки унизу. Тут ще ось недосажені. Потім будемо застилати тут соломкою, тому що агроволокно у мене розлазиться і воно зиму не витримає. Тому будемо, будемо тут накривати. Тут познімали стакани із лорду. Ну, там ще, ще ось досаджувати треба. Тут уже бугор майже досадили один. Ось цей. Залишились оці подосаджувати. Зробити ревізію, зробити чистку. Ну, а потім перейду вже туди, де теплиці в мене туди, там буду робити ревізію. Тут у мене, тут у нас вже все зроблено. Стараємося робити всі роботи зараз на вулиці. Ну, а як похолодає, звичайно, підемо вже в теплиці працювати. В теплицях теж є робота. Тепер у нас їх великих чотири. І я надіюсь, що це не останні. Будемо ставити тепер балагани. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.